Всім привіт! З вами найкращий у світі Лизогубівський ліцей. І ми підготували для вас переконливе відео стосовно того, що українська письменність – річ надзвичайно важлива й особлива.
То не ця, хоча і тут багато цікавого можна знайти, особливо про... Загалом то не важливо, адже саме сьогодні, 9 листопада, всі ми вшановуємо той світлий день, коли перший українець взяв до рук перший засіб для письма і вивів свої перші літери. Ми розпочинаємо!
Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячі років. І хоча цей підручник набагато молодший, факт очевидний. Ми розпочали інтелектуальний розвиток ще ой як давно.
Саме ці два видатні поета перетворили українську мову на літературну. Перший – Іван Котляревський, зачинатель, тобто автор ідеї. А Тарас Шевченко – основоположник. Ця людина, яка, власне, і описала всі ці слова і словечки, взяті з народу, тож сьогодні і їх свято.
А почалося все з преподобного Нестора Літописця. Ще за часів Київської Русі саме цьому великому діячеві спало на думку записувати все, що відбувалося навколо нього, такий собі живий журнал вести. Так і розпочав він свою повість минулих літ.
Загалом і православна церква дуже шанує 9 листопада. Колись давно саме у цей день відводили дітей до школи. Ну, таке собі 1 вересня. А дорогою додому заходили до церкви і ставили свічечку, щоб дитя гарно вчилось. Ну, може, і мені допоможе.
Ми маємо бути дуже вдячні Нестору Літописцю, адже він оспівав найвизначніші події князювання Ярослава Мудрого. Ми пізнали красу історії Київської Русі та отримали неоціненний документ підтвердження своєї прадавньої історії.
А перші слова української мови було записано далекого 448 року, коли візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України, він записав два перших слова – мед і страва. Що ж, він мав рацію. Мед.
Мед – це дійсно страва.
Тож неспроста ще з давніх часів людину розумну, інтелектуальну називали письменною. Це означало, що вона вміє читати, писати. Ех, мені б зараз машину часу. В ті часи я була б письменна-преписьменна.
Писати гарно, каліграфічно – ще те завдання. Я он ще з першого класу намагаюся оволодіти ним, але поки не дуже. Так.
Та воно й не дивно. В наш час писати від руки треба не так вже й часто. І з появою нових технологій можна просто надрукувати все необхідне. Тоді про таке могли собі трішки уявити все ті ж письменні люди.
На щастя, зараз знову стає модно бути розумним та багато читати, тож всім нам точно є чим зайнятися в укриттях.
У наші часи значення рідної мови значно зросло. Не просто так багато людей відмовляються розмовляти мовою окупанта, хоча так розмовляли багато десятиліть. Виявляється, какая разница скінчилась. І різниця таки є.
Тож, вивчати, розуміти та використовувати українську мову – то честь для кожного справжнього українця. А он у нас їх ціла країна. Українська мова житиме. Україна непереможна.
Так, ці гачечки, напівовали, кружечки, рисочки, всі ці є перші проби пера, уже теж частина історії, нашої особистої історії, де всі ми були теж свого роду літописцями і торували свій власний шлях до писемності.
Українська мова жива і дуже активно розвивається. Про це свідчить і поява нових слів, і розширення вже давно відомих. А таку мову точно не здолати, навіть і не мрійте.
У лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми можемо розмовляти рідною мовою із гордістю. Адже ви захищаєте не просто будівлі, людей чи тварин. Ви стоїте на варті з великої прадавньої культури, а це священний обов'язок.
Любіть Україну, як сонце любіть, вивчайте її заповіти і слово вкраїнське в життя пронесіть, адже наша мова то квіти.
Хай же Бог захищає нашу мову, писемність та Україну. Адже не просто так колись письмо починалося у монастирях, а школи будувалися при церквах. Його захищає сам Бог, отже воно незнищенне.
Спілкуйтеся українською мовою. Вона в нас солов'їна.
Розмовляйте державною мовою, і тоді точно ніхто і ніщо у нас цю державу не забере.